Підказка для тих, хто зависає зараз і не розуміє, куди рухати, що робити і взагалі. Що таке? <laughs> Давайте подивимось, що вам варто зараз побачити. Так, ну тут два варіанти. Або вашу внутрішню силу, що ви тут, якщо жінка, то доволі сильна, <laughs> мощна, я би сказала, яка може гори звернути, якщо дозволить собі відкрити свій потенціал. Або ж очікуйте проявлення до вас двох чоловіків різних характерів. Якщо ви чоловік, у вас з'явиться скоро нова можливість в реалізації, якось на якийсь кращий рівень, десь про себе заявити. Вивчайте, якась треба нова інформація вам про вас, про внутрішнє. Десь відкопайте в собі свої таланти, відмічайте щось, що у вас кращого.